Хто заплатить бізнес? Бізнеса немає грошей. Це ви заплатить. Платить кінцевий споживач. Все, тут нема що говорити навіть. Звісно, я не закликаю до ніяких дій купляти, не купляти. Це взагалі ваше право і ваш свідомий вибір. Але багато хто навіть не знає, який процент, за що він взагалі платить. Тобто, і стає ще на ту позицію, за яку потім заплатить той самий колосальний відсоток, розумієте? Також багато хто продає, багато хто платить ці самі кінські проценти. Але треба розуміти, або коротка пам'ять, чи що, була ж площадка, в якій ви платили чотири відсотки. І ну, нормально все. Тобто, а тут ну, двадцять відсотків, та, нормально, нормально, будемо платити. Ну, це я не закликаю, це ваш вибір, звичайно, тобто, ви зрозуміли. Ну і представте, що є магазини, які отримують свої замовлення органічно. З Гугла, соцмереж, сарафанного радіо.